Вітаю, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТВ». Тож далі будемо разом з вами обговорювати головні події, які відбулися на Волині, в Україні та у світі в цілому. Сьогодні у студії з вами працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, і ми починаємо. Лучанин намагався звести рахунки з життям. Чоловіків до двадцяти двох років випускають за кордон. Чи є ажіотаж? Словаччина відновить постачання нафти Росії. Стало відомо про смерть військового лучанина Сергія Черленюка. Трагічну новину повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Солдат був призваний на військову службу на посаду командира. І, на превеликий жаль, Сергій Черленюк загинув п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Плещіївка, що на Донеччині. Оборонцю тепер навіки тридцять два. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. Окрім того, із сумом повідомляють про втрату і в Олицькій громаді. У бою за незалежність України загинув солдат Віталій Жуков. Молодий воїн з двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. Та стало відомо, що саме цього дня захисник загинув в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області в результаті штурму оборонних позицій противника. Про дату і час поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. Також на сорок дев'ятому році життя обірвалося у воїна Михайла Сумара. Сумна звістка повідомили у Сушичненській громаді. Михайло був вірним військовій присязі, добрим і мужнім чоловіком, а також люблячим батьком та відданим сином української землі. Довгі місяці надії на звістку від нього змінилися болем. Герой загинув у Донецькій області. Деталі зустрічі скорботного кортежу буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою. У Луцьку чоловік хотів чинити самогубство. Його вдалося врятувати. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, на проспекті Молоді чоловік сидів на підвіконні п'ятого поверху та погрожував покінчити з життям. Рятувальники за допомогою автодрабини піднялися до нього, провели розмову й таки допомогли поліцейським безпечно потрапити до квартири. Тож трагедії, на щастя, таки вдалося уникнути.
Військовий, який перебував у С З Ч замість служби, вирішив заробляти на продажі психотропів та наркотиків. Втім, такий заробіток, так би мовити, накрився. У квітні цього року правоохоронці затримали його у місті Володимир, що на Волині, коли чоловік купував кілограм небезпечної психотропної речовини Пі Ві Пі. За цінами чорного ринку його заробіток міг сягнути мільйон гривень. Та тепер замість прибутку чоловік може отримати до дванадцяти років позбавлення волі. Незаконно рубали, зберігали та ще й продавали волинський ліс. Судитимуть тринадцять членів злочинної організації, серед яких службовці однієї з філій Д П «Ліси України». Слідством встановлено, схему організував волинський підприємець. Члени організації, щоб замаскувати свою діяльність, створювали враження, ніби вантажівки з лісом перевозяться цілком легально. Таким чином, упродовж травня-жовтня минулого року вони збагатилися на більш ніж шість мільйонів гривень. Дев'ятьом обвинуваченим обрано запобіжний захід у вигляді застави, чотирьом – домашній арешт. Від сьогодні на кордоні почали пропускати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Постанова уряду вже діє, і юнаки масово прямують до пунктів пропуску. Наші журналісти поїхали на кордон і побачили все на власні очі, а також поспілкувалися з юнаками, які виїздять з України. Тож, як це було, дивіться далі.
Я зараз на кордоні Україна-Польща, і не випускають. Ще не випускають, бо то, що немає рішення від Д П С У, Державна прикордонна служба України, їм не сказали ще, чи можна пускати, чи не можна.
Це Вадим, йому двадцять, і він на кордоні ще з ночі двадцять восьмого серпня. Чекає офіційного прийняття постанови, завдяки якій хлопці його віку можуть виїжджати за кордон. Для нього це уже друга спроба перетнути кордон цього дня.
Я от вчора в, в три часа ночі приїхав попробувати. То вчора в три часа, ой, сьогодні точніше в три часа ночі не пустили. Але це ще не проходив прикордонник, то сказав, що пускають.
На пункті пропуску у Волинській області уже утворилася черга з декількох десятків легкових автомобілів. Хлопці, які стоять в черзі, кажуть, їдуть до друзів або рідних, адже не бачили їх два, а то й три роки.
Хочу до друзів поїхати в Варшаву, Німеччину. У мене там друзі і сім'я. Всі. Я тут один, считайте, в Україні.
Скільки вже часу не бачили сім'ю, друзів?
О, сім'ю два роки, а друзів три.
А, їду до друзів, звісно, до друзів. Я їх не бачив вже три роки. І Мілан, привіт, я думаю, це побачить, і хочу з ним зустрітися.
Проте дехто зізнається, виїжджає за кордон, поки є така можливість.
Мені скоро двадцять три, такої можливості, така можливість не часто випадає і потрібно нею користуватись. Тому саме в перший день ми їдемо, тому що, знаючи Як вони швидко це ввели, вони так само це швидко можуть і відмінити і придумати щось нове. Тому потрібно було в перший же день їхати і, і да. А чому вирішив, бо треба жити життя. Да.
Прикордонники кажуть, що пропускати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох почали зранку двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чи можуть вже виїжджати чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років через кордон?
Можуть.
Можуть?
Так.
Про документи, які потрібно мати, детальніше розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Підставою для пропуску буде, ну, власне, паспортний документ, який дає право на перетин кордону, це закордонний паспорт, а, а також наявність військово-облікового документу. Він може бути в паперовому вигляді або ж в електронній формі. Вони мають однакову юридичну силу.
Проте на кордоні хлопці вирішили, так би мовити, перестрахуватись, тому взяли і додаткові документи.
Написали загалом, що потрібно закордонний паспорт і воєнно-обліковий, і цього вистачить, але на всякий ми також зробили страховку медичну і прописний також з собою має на всякий.
Офіційно М В С на сайті теж читав, що там потрібно просто закордонний паспорт і резерв плюс, ну або приписний, чи як воно там називається, військово-обліковий документ. Ось, ну я його не друкував, і мене з собою немає, просто покажу їм резерв плюс, та й, в принципі, проблем не буде.
На питання, чи будуть повертатися в Україну, хлопці відповідають по-різному.
Звісно, я тут на сім днів. Там, якщо вже пізніше, то може поїду кудись за кордон. Але ну, я про це не думаю. Я до на п'ять днів, шість-сім десь так і вернусь.
А чи плануєте повернутися в
Звісно, так, да, їду туди максимум на місяць. Тому, тому ось так. У мене багато друзів в Європі, багато хто там і професійно футболом займається, виїхав, коли почалася війна, коли їм було сімнадцять, і всі вони мріють сюди повернутися, як мінімум, щоб побачити своїх рідних, друзів, яких давно не бачив.
Чи плануєте повертатися згодом в Україну?
Не впевнений, не знаю. Побачимо, коли війна закінчиться і можна буде вільно пере... переїжджати туди назад і не боятися, тоді так, звичайно, буду вертатися.
Прикордонники наголошують, головне – мати необхідні документи, щоб виїжджати. Юнаки потроху збираються біля кордонів на виїзд з країни. А от чи будуть черги, аби повернутися додому, покаже час.
Це були головні новини Волині. Далі говоримо про інші українські міста й починаємо про криваві діяння росіян. У ніч проти двадцять восьмого серпня Росія завдала один з наймасованіших ударів по Києву. Загинули вісімнадцять людей, серед них чотири дитини. Ще десятки людей дістали поранення. За словами мера Києва Віталія Кличка, рятувальники продовжують діставати тіла з-під завалів житлових будинків. Психологи вже надали допомогу понад сотні постраждалих. Крім столиці, під удар потрапили й інші регіони.
У Синельниківському районі Дніпропетровщини керована авіабомба вбила сорокадев'ятирічного чоловіка. Ще четверо людей поранені, пошкоджені також приватні будинки. А от у Херсоні росіяни обстріляли лікарню. На жаль, від отриманих травм померла двадцятип'ятирічна жінка. Також ворог атакував безпілотниками Сумщину. Поранена шістдесятидев'ятирічна жінка, її доставили до лікарні. Нині ж уточнюється кількість загиблих та постраждалих. Змушувала стареньку матір просити милостиню на вулицях. На Одещині правоохоронці викрили жінку, яка посадила свою дев'яностошестирічну матір у інвалідний візок і прикувала її ланцюгом, аби та не втекла. За даними слідства, вона постійно контролювала процес жебракування та кількість отриманих коштів, які відбирала і витрачала на власні потреби. Нині ж жінку викрили і тепер їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Гучний удар по ворогу. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в результаті спільної операції бійці ГУР України вразили носія калібрів у Азовському морі. За даними військових, йдеться про малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Саме такі судна Росія використовує для запуску крилатих ракет по українських містах. Вдалу операцію провели безпосередньо в акваторії Азовського моря. Удар завдав серйозних пошкоджень кораблю, здатному нести ракети «Калібр», які не раз ставали зброєю терору проти мирних українців. Ес бе у затримала агента еф ес бе, який облаштовував у Запоріжжі схрони з вибухівкою. Ним виявився завербований ворогом пенсіонер із прифронтового селища Приморське.
Як встановило розслідування, фігурант проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я.
Потім він за інструкцією еф ес бе прибував до обласного центру, де робив схованки з вибухівкою та відправляв їхні координати. До слова, на зрадника ворог потрапив через свого знайомого з тимчасово окупованого Токмака. Згодом агента було передано на постійний зв'язок з його куратором, співробітником еф ес бе. Тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення. На Кіровоградщині в Де Те Пе загинули шестеро людей, серед них дитина. Як повідомили в поліції області, близько другої години ночі на автодорозі біля села Росохуватка сталося смертельне зіткнення мікроавтобуса та автобуса. За попередніми даними, загинули шестеро людей, водій автобуса та п'ятеро пасажирів мікроавтобуса. Серед них, на жаль, є й дитина. Ще шестеро осіб, у тому числі й дитина, отримали травми і були доставлені до лікарні. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії.
Це були найважливіші новини з життя українців. Далі переходимо з вами до того, що ж відбувається на міжнародній арені. Танкер з вантажем природного газу із російського заводу, який перебуває під санкціями США, уперше прибув у китайський порт Бейхай. Про це пише Bloomberg. Раніше покупці остерігалися брати газ із цього заводу через ризик потрапити під американське обмеження. Завод є важливою частиною планів Росії збільшити експорт після втрати європейського ринку. Нині ж США тиснуть і на Індію за закупівлю російської нафти, але поки не вводили жорсткі санкції проти країн, які купують російський Ес Пе Ге. У Словаччині відновили роботу нафтопроводу «Дружба», яким країна отримує нафту з Росії. Про це повідомила віце-прем'єрка та міністерка економіки Дениса Сакова у своїх соцмережах. Сподіваюся, що робота трубопроводу буде стабільною і ще більше не буде атак на енергетичну інфраструктуру, заявила вона. До слова, атаки на «Дружбу» ще раніше ставали предметом заочної перепалки глав ем зе ес України та Угорщини. Причиною цього, мовляв, є вето Орбана на рішення у рамках підготовки до вступу України в Є С. Що ж, це були всі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Ну і не забувайте стежити за новинами на телеканалі Конкурент ТВ. Сьогодні з вами у студії була Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось.